Зачекай, зачекай, не перемотуй. Хочу помолитися сьогодні саме за тебе. Ісусику, я не знаю цю людину, яка зараз переглядає відео, але ти її знаєш найкраще. Знаєш всі її страхи, переживання, знаєш все, що зараз її пригнічує і дає неспокій. І я знаю тільки одне, що ти можеш це все забрати, змінити. І прошу тебе про допомогу, світло і підтримку для цієї людини. Прошу її, щоб ти її оберігав. Прошу, щоб ти додав їй сили, наповни її серденько любов'ю, миром і радістю. Амінь. Пошир цю молитву.